Зберігайте рецепт, як приготувати страчателлу вдома всього за десять хвилин. Це неймовірно смачно та вершково. А завдяки спеціям до сиру злегка пікантно. До брускетів страчателла просто топчик. Для приготування в першу чергу потрібно взяти сир моцареллу і нарізати його на невеличкі кубики. А далі перекласти в миску, залити окропом і помішувати моцареллу ложкою, поки вона не перетвориться в одну грудку. Далі я надягла рукавиці, декілька разів розтягую моцареллу і змінюю воду. Завдяки цьому вона почне ще більше плавитись, і мені вдасться витягнути сир в одну тоненьку смужечку. При цьому смужку перекладаю в крижану воду. Після цього в окрему посудину вливаю жирні вершки і починаю розділяти сирну смужку на волокна. Поєдную вершки і сир між собою. Далі я додаю одну неповну чайну ложку солі, знову розмішую і перекладаю в лоточок, в котрому буду зберігати страчателлу. Також я вирішила додати улюблені спеції від Valen Spice. Суміш називається «Лагідна до сиру». Як на мене, вона просто ідеально доповнює сирний смак. Спеції повністю натуральні, без жодних домішок. Далі страчателлі потрібно настоятися дві години і можна вже куштувати. Я вирішила приготувати брускету. А зберігати сир можна в холодильнику три-чотири доби. Смачного!